Хочу подякувати вам ще раз за зустріч. Хотів окремо подякувати кожній вашій країні за те, що ви нам допомагаєте, за сьогоднішній приїзд, за те, що ви з перших днів ваші країни, ваші народи, з перших днів з нами. <clears throat> Україні дуже непросто, але ну, легше, коли ти не на самоті. І ми дуже вдячні вашим країнам інституційно, ну і, безумовно, вдячні вашим суспільствам, які розділяють з вами підтримку щодо України. Я хотів окремо зупинитись так, буквально кілька рис. Я думаю, ви все це обговорювали сьогодні. Хотів би подякувати Великобританії. У нас дуже хороші відносини, підписання історичної угоди про наше сторічне партнерство і відкриває нову еру у відносинах. Я думаю, що це такий важливий міцний фундамент для довготривалої співпраці між нами в інтересах не тільки наших, в інтересах майбутніх поколінь. Сподіваюся, що українське питання залишатиметься серед пріоритетів порядку денного Палати громад та в центрі політичного дискурсу. Також хотів би подякувати Швеції. Я щиро вдячний, щиро вдячний Швеції за політичну підтримку і готовність прийняти в Стокгольмі четвертий парламентський саміт Міжнародної української платформи двадцять третього — двадцять четвертого листопада цього року. Ми дуже вдячні за пакети оборонної та цивільної допомоги України. Ваш внесок допомагає нам вистояти проти агресора. Дякуємо, що ви нам допомагаєте і надалі чинити спротив. Ми вдячні Норвегії. Я хочу подякувати ще раз і пам'ятаю нашу нещодавну зустріч. Пакети українців під вашими вікнами, вибачте, та, ну, але вони дуже позитивні. Вони на підтримку, на підтримку українців. І хотів би подякувати Стортингу за єдність у питанні підтримки України. Так, дуже важливий пакет, серйозна підтримка, така лідерська підтримка в усій Європі, вісім мільярдів доларів С Ш А військової та цивільної допомоги в цьому році. А Данії вдячні, а Фолькетингу за постійну військову допомогу.